Бачите, в глибині видно. Два штучки там акумулятора. Ну, а можна поставити, там даже шестеро можна всунути. Четверо або шестеро можна поставити. Вони всі паралельно з'єднуються, так що без разниці. Можеш хоч і п'ять штук поставити. Можна е, парну кількість, можна не парну, поняли? Але суть в тому, що оці банки слабенькі, ти береш більш-менш адекватні банки, наприклад, оці по тисячі триста, да? Ставиш четверо, все, в тебе ліхтар буде сутками пахать. Ну, це лі- ліхтар ще й з павербанком буде на п'ять тисяч, це взагалі красопета. А грошей ти не потратив. п'ятдесят дві гривні, це, е, я не знаю, що можна купити на п'ятдесят дві гривні. Скажіть мені, що можна купити на п'ятдесят дві гривні? Літій-іонні акумулятори можна купити на п'ять тисяч сто. Кстати, поки провожу тести, ось всі акумулятори просто щоб ви знаєте. Це чисто на халяву, я просто їх віддаю вам. Це халява, це я просто віддаю. Е, Щоб ви поняли, чого так дешево. <laughs> Ну, це так вже дешево. Оце, дивіться, я кожний акум тещу. сто дев'яносто сім міліампер годин. Літій іонний чотири і два вольта. Можна в будь-який ліхтарик, будь-куди свічку можна ним робити. Можна діодні транзистора припаяти на плиточку, і буде у вас світильничок, свічка, без разницы. А тепер по стоимости, ребята, дві гривні. Е, двісті п'ятдесят два міліампер години. три гривні. двісті двадцять сім, дві гривні. Ось всі такі три гривні. Е, тоді. Оцей дев'ятсот вісімдесят шість міліампер. Оце ось десять гривень, ребята. Всього десять гривень. Вообще фігня. Це ще трохи стоїть. І тут теж по мелочи, то есть, поняли, да? вісімсот два міліампер години. вісім гривень. вісімсот п'ятнадцять, вісім гривень. вісімсот двадцять вісім гривень. Е, тисяча двадцять три, десять гривень. тисяча сто двадцять п'ять, одинадцять гривень, а дванадцять, дванадцять гривень, сорі. Е, Ну і так далі, поняли, да? сімсот двадцять дев'ять міліампер. сім гривень. Е, Оце отака фігня. Ну, саме цікаве, це ось одна баночка є велика дві тисячі дев'ятсот дванадцять. Бачите? Що написано, що цю банку задешево не віддавав. тисяча дев'ятсот дванадцять. Це банка класна. Це спору нет. Ця банка не продається. Зараз ставимо далі на тести. Короче, у мене шістнадцять акумулятори. Е, Кажіть, який у вас може ліхтар, чи який у вас корпус на свічки акумулятори, які ви рекомендуєте ліхтарям вам гарну ємкость.
Е, тоді це м, касаємо ёмкості е, до, до двох тисяч. До двох тисяч тут є ёмкості, поняли? Е, вище двох тисяч ёмкості е, продаватися за дішман не буде. Тобто е, ёмкость від е, двохсот міліамперів до там тисячі восьмисот з копійками. До двох тисяч, понятно. Е, Банки, які мають більше двох тисяч ёмкості, будуть дорожче стоїти. Я їх точніше не буду продавати, я їх приміню в своїх целях. А всі банки меншої потужності я готовий роздати за даром.